Всім привіт! Вітаю вас на каналі про в'язання. Я Олександра. Тижневий влог. Сьогодні в нас, що в нас сьогодні? Неділя, 25 вже травня. Я щось не помітила, чи була та весна, не знаю, якось цього року дуже все швидко відбувається, вже літо через тиждень. Покажу, що в'язала і що планую. По-перше, я дов'язала серденьки для замовлення. Спочатку було 3, потім мене попросили 5. І <laughs> я вирішила дов'язати вже з моточка синього все і порахувати, скільки ж виходить серденьок. І з моточка одного джинса синього виходить 13 і 5, 18 <laughs> серденьок. Дуже така монотонна, одноманітна робота з одного боку, а з іншого мені таке було потрібно. Треба було подумати, і щоб не відволікатись на щось інше, от таке вже по перевіреному опису в'язала собі потрошки. Мені сподобалось. Я єдине, що <laughs> травмувала собі палець гачком, але вже доробила, щоб не повертатись до цього. Треба була монотонна робота, і було цікаво, скільки всього серденьок вийде. Буду використовувати, не знаю, як доповнення, можливо, до замовлень, на подарунки. Коротше, в мене є основи для брелочків, хай буде. Нав'язала, я задоволена. 13 в мене залишилось, 5 поїхало до замовниці. Так, і що я хочу в'язати далі? Шкарпетки. Давненько не було. Вибрала я ось таку пряжу. Це все Газал Happy Feet. Єдине, що це звичайна пряжа з магазину, а це стокова, але це те ж саме, просто з якимись нюансами вона була. Саме ці три пасми, вони 100-грамові, нормальні, тому просто колись купувала як стокову, хоча це той самий Газал Happy Feet. Це така м'якенька з мериносом шкарпеткова пряжа, вона не тепла зовсім, вона, я б сказала, демісезонна. Якщо ви любите теплі такі шкарпетки, які зігрівають, які мають таке сухе тепло, то це не ця пряжа. Вона навіть прохолодна може бути, але саме таке мені потрібно. Моя дитина зношує просто шкарпетки вщент, вона їх вбиває, я не знаю, вона куди в них ходить, ніби по городу, по якійсь багнюці, просто вони протираються, брудняться, ну це страшне, <laughs> як вона їх використовує. Ну, хай носить, на те воно і зв'язані, але хочу, щоб в неї були просто ще про запас одна, а може і дві пари. І вибрала я саме таку пряжу, тому що, ну, по-перше, вона дуже тепла, не колюча, це головне, тому що Дарина моя не любить колючу пряжу для шкарпеток. Вона не може носити навіть Alize Superwash, вона каже, що вона її кусає. А ось таку вона дуже полюбляє. От, тому хтось з цих товаришів зараз буде розмотуватись. Я думаю, що я обов'язково візьму цю пасму, розмотаю.
Не знаю, яку ще. Якби для себе я б вибрала або цю, або ось цю, такі більш спокійніше. Це буде смугаста. Але і ці смугасті, мабуть, ні. Візьму ось цю яскраву і якусь одну, ну, з цих. Зараз розмотаю, подивлюсь. Мабуть, оцю. Дуже гарні кольори. Так, <laughs> вирішила, ці відкладаю, ці дві розмотаю і буду починати звичайні шкарпетки, можливо, нерегулярною резинкою, можливо, лицьовою гладдю, ще не вирішила. Для дитини будуть шкарпетки. Ось такі маю плани на тиждень. П'ятниця. Я забула взяти мікрофон, сподіваюся, що буде мене <laughs> нормально чутно. Я дов'язала шкарпетки. Показую готову вже роботу, попрані, висушені, ось такі гарнюні вийшли. Дуже класна пряжа. Вона вкладається прям ідеально, навіть без ВТО, і після ВТО вона особливо не змінюється, бо з мериносом нічого з нею такого надзвичайного, як на мене, не відбувається. Вона м'яка і приємна до прання і після прання також. 39-40 розмір, ось такі звичайні, резинка, лицьова гладь, п'ятка стронг. І подивіться, як воно по кольорах <laughs> з торбинкою співпадає. Я не знаю, я в'язала процес, прям дуже класно було, що вони схоже виглядають. Шкарпетки для дитини, мабуть, вже на наступний сезон, але відкладу саме для неї, тому що я розповідала, вона полюбляє ось таку м'яку пряжу. Це є, і почала нові. В мене ось такий був моточок, це колір 7841, Alize Superwash. Така вона досить стримана, і я почала Чоловічі шкарпетки, чи для магазину, чи для військових будуть на наступний сезон, не знаю, в'яжу просто в мене дуже, дуже багато готових жіночих і зовсім небагато чоловічих великих розмірів. Хочу зв'язати прям таки, можливо, навіть 45-й. Подивлюсь, як буде настрій. В'яжеться непогано, вкладається в смужки. Ну, така звичайна Alize Superwash. Я думаю, багато хто з вас з нею працював і з цим кольором також. Досить приємний в роботі, резинка нерегулярна в мене, коли я не знаю, для кого в'яжу, <laughs> просто в'яжу, щоб в'язати, як то кажуть, то я шкарпетки намагаюся в'язати нерегулярною резинкою, тому що, ну, це більш варіативно потім буде і на ходу, і на широку ногу. Ось такий процес, потрошки просуваю. Не знаю, коли буду закінчувати, тому що в мене найближчим часом буде дуже і дуже мало часу для в'язання, але вечори <laughs> нікуди не діваються. Ну, ще 2 дні в мене субота та неділя. Трошки просуну, а може навіть і завершу. Подивлюсь, якщо не буду гуляти, <laughs> буду вдома, то є всі шанси цю парочку дов'язати, навіть якщо вона буде велика 45-го розміру. Подивимось. Неділя, 1 червня, перший день літа. З чим я вас вітаю. Дожили, виходить, що так. Показую, що зробила. Підведемо з вами підсумки мого, знов-таки, дуже і дуже <laughs> лінивого травня і трошки поговоримо про те, що я планую в'язати влітку і чи планую взагалі. Так, по процесу. В мене одна шкарпеточка готова, і на такому етапі друга. Я захотіла зробити їх однаковими, тому трошки відмотала і, бачите, пречудово, в мене все співпадає. Знов-таки найприємніший зараз етап, п'ятка вже готова, і потім дуже-дуже просто і ровно все в'язати. Не знаю, який розмір, чесно кажучи, я не міряла. У мене зараз такий процес переїзду, тому частина речей вже на іншій хаті, і там блокатори. От сьогодні поїду, думаю, що сьогодні я завершу цю шкарпетку, принаймні дуже-дуже хочу, заблокую. Я думаю, що розмір, ну, 43-44 точно, можливо, навіть 45. Побачимо. Все, що готово на сьогодні. Не дуже продуктивний вийшов тиждень, але, тим не менш, він був. Він був трошки в'язальним, тому непогано. Що я встигла за травень? Дуже і дуже мало. 4 пари шкарпеток в мене зв'язано, і серденьки я в'язала гачком. Зараз порахую, 18 штук, мені здається, так?
І зараз ви бачите цифри, скільки я вив'язала і скільки придбала <laughs> в цьому місяці. Придбала більше. На червень я ніяких покупок в'язальних не планую, тому що я навіть не впевнена, чи буде в мене час в'язати, але тим не менш хочу трошки поговорити взагалі про літнє в'язання. Так, можливо, <laughs> щоб ви від мене його дуже не чекали. Я не дружу з літньою пряжею. Я дуже і дуже мало в'язала одягу для літа, саме, ну, я маю на увазі якісь топи, футболки. Єдина така дуже, як на мене, вдала в мене річ була, я зараз вам фото вставлю, вона давненько вже зв'язана, на Ютубі ви її не бачили. Смугаста така футболка з вівчарів, я її носила, мені здається, навіть, може, два сезони, потім я набрала так вагу нормально, <laughs> вона стала на мене замала, я віддала її мамі. І мама моя, до речі, досі її носить, вона їй подобається. Вона непоганої якості, гарна пряжа там і такий прикольний фасон, мені подобалась ця модель. І це те, що, можливо, я колись повторю, тому що, ну, вона дійсно вдала, вона добре сидить і досить просто в'яжеться. Так, в'язала я колись з рафії капелюхи, теж для дитини і для мами, сама я не ношу таке. Мені подобається працювати з рафією, але і капелюхи, і сумки, ну, якось з рафії важкувато мені вписати в свій гардероб. А от що б я дуже і дуже хотіла зв'язати, це таку сумку-авоську. Знов таки покажу вам фото. Її ви бачили, якщо ви давно зі мною на каналі. Це теж рафія, але це рафія паперова. Тобто не натуральна, вона не дуже дорога була і вона кручена і дуже-дуже важка в роботі. Вона натирає пальці, вона так <laughs> складненько в'яжеться, але на диво, ось ця сумка, вона супер вдала вийшла. Я носила її два, мені здається, два сезони. Вона зручна, містка, трошки ручки, там, де ти тримав рукою, чи воно на плечі, терлось трошки там така, ну, я навіть не скажу, що зіпсувалась сама ця рафія паперова. Просто, мені здається, там трошки чи колір виліняв, чи щось таке. Ну, тобто вона виглядає вже не дуже, і мені хочеться щось подібне зв'язати. І я поки що думаю, чи взяти для цього звичайну рафію, яка як стрічка, да, така, ну, це найдорожча це Екоандарія японська або Іспі, найбільш така розповсюджена, чи взяти натуральну кручену рафію, чи взяти знов-таки паперову, тому що я <laughs> в ній вже впевнена, що вона буде нормальна. Не знаю. Я прям точно таку модель хочу зв'язати. Думаю, ще над кольором і над матеріалом. І думаю, що я сказала, да, що в червні не планую купувати пряжу. Викреслюємо, <laughs> скоріш за все, в червні я щось таке придбаю саме для цієї сумки, але це поки що єдиний мій план на літо, що стосується саме літнього в'язання. Я думаю, що я буду продовжувати в'язати шкарпетки, можливо, але не точно якісь плечові вироби, не знаю. Шкарпетки будуть точно і, скоріш за все, буде ось та сумка, тому що, ну, вона для мене зручна. Я колись в'язала, і раз уж ми говоримо про літнє в'язання, вже вам покажу.
Все, що <laughs> в мене було з цього такого розділу. Була в мене ось така сумка, зараз ви на екрані її бачите, дуже класний опис. Я залишу посилання на, мабуть, на цю майстриню, яка створює ці описи. Це і сумки в неї є, і плечові вироби саме гачком. Там дуже цікаві техніки і цікаві моделі. В мене є ще один майже <laughs> закінчений недов'яз, і, мабуть, я вам його покажу. Мені здається, не один раз я показувала, але треба його дістати і знов подивитись, чи треба доробляти. В мене майже готова сумка, теж за описом цього дизайнера. От, таку сумку я в'язала, вона така яскравого кольору дуже була, трошки я з нею походила, але я не знаю, чого я вибрала такий колір для сумки. Він, ну, його не дуже просто вписати в гардероб, навіть якщо я ношу сині джинси, все рівно треба чи його якось підтримати якимось аксесуаром, чи вдягти щось таке тотал одного кольору, щоб ця сумка була просто акцентна, тому теж я її <laughs> віддала мамі, не ношу. Якось в'язані сумки не дуже у мене у гардеробі приживаються. Ну таке, може, цього літа <laughs> щось зміниться у цьому напрямку. Так, на цьому, мабуть, все. Буду з вами прощатись. Дякую, що провели ці 15 хвилин <laughs> зі мною. В мене минув тиждень, але не такий він дуже насичений був в'язанням, тому знов коротке відео. Прошу вибачити всіх, <laughs> прошу вибачення всіх, хто полюбляє довгі. В мене наразі так не виходить. Сподіваюсь, у вас все гаразд і сподіваюся, що це літо буде хоча б непоганим. <laughs> Не хочеться загадувати і бажати вам всім прям супер чогось класного, просто хочеться вижити. <laughs> Така невеличка мрія, щоб ви всі були цілі, здорові і в порядку. Тому відпочивайте, ті, хто вже довчив своїх дітей і нарешті може трошки розслабитись. Тому віримо в краще і бережіть, будь ласка, себе. До нових зустрічей. Бувайте!